Кожен собі е, робить е, таке, встановлює ще такий піст, який є, е, який є йому тяжкий. І тому е, вегетаріанці <laughs> ніякі не, не постярі. Вони просто такі по житті. До речі, е, дуже багато людей постить перед Різдвом.
А ви?
Я як коли, як якого року. Для мене пощення полягає у тому, щоб не вживати алкоголь. Одна моя, ну, наша знайома, така старша вже жіночка, дуже добре жила, ну, тобто була дуже файна, все то, але мала таку слабість, що дуже любила солодке печиво. Якісь такі дуже традиційні різні речі, бо і, власне, з Різдвом пов'язані, з зимою. І вона собі постановила, що її піст це буде будь-що, тільки без солодкого печива. І, і витримувала. Але мучилася дуже. Найважливіше — це є практика або аскеза. Це усвідомлене якесь е, життя, якому ти е, робиш якісь е, регулярні дії. Важливо просто, щоб це було от то, що називається рутина, тобто, щоб це було щоденна робота, щоденний акт, якісь дії. І е, ясно, що якщо він є вольовий, ну, щоб включалося те, що називається воля. А воля – це є е, свобода, яка дарована е, нам, дар свободи.